Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про ще один законопроект від Міністерства соціальної політики України. Адже багатьох з вас, як і мене, цікавить, що буде після того, як будуть ліквідовані МСЕК, як буде встановлюватися група інвалідності, і що буде з пенсіями по інвалідності в подальшому. Давайте розберемося з вами в даному питанні. Дивіться, наразі Міністерство соціальної політики України працює над впровадженням нової системи соціального страхування, яка буде мати назву «Є потенціал». Наразі команда міністерства вже розробила проект закону, який вже винесено на обговорення. Законопроект взагалі даний передбачає низку змін. По-перше, найголовніша зміна полягає в тому, що замість МСЕКу інвалідність буде встановлюватися за висновками мультидисциплінарних команд з використанням цифрових інструментів. Для визначення заходів підтримки буде проводитись оцінка вашої працездатності, тобто здатність вашої, коли ви зможете повернутися до роботи і отримувати власний дохід. Для людей, здоров'я яких зазнало суттєвих втрат і які втратили працездатність, страхові виплати стануть більшими. Якщо після реабілітації ви спроможні працювати, забезпечувати себе самостійно, то в такому випадку держава надасть вам максимальну допомогу у безкоштовних ліках, допоміжних засобах реабілітації, соціальних послугах, працевлаштуванні, навчанні, перенавчанні за потреби. Крім того, даний законопроект, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, подовжує захист людини від звільнення через непрацездатність і дає вам можливість оплачувано відновлювати своє здоров'я та реабілітуватися більше року. Серед важливих змін законопроекту це запровадження покрокового алгоритму супроводу людини від реабілітації до працевлаштування і відновлення. Реабілітація буде передбачати допомогу у відновленні фізичного та психічного здоров'я, а також професійних навичок. Оплачувана реабілітація буде довшою, вона може тривати до року. Страхова виплата під час реабілітації збільшуватиметься і складатиме від 70% до 100% середньої заробітної плати. Якщо людина має довгий і складний процес відновлення після травми або хвороби, робоче місце за вами буде зберігатися понад 4 місяці. Хочу нагадати, що наразі роботодавець має право вас звільнити, якщо ви хворієте понад 4 місяці. Також в даному законопроекті передбачена можливість працювати частково, якщо реабілітація амбулаторна, із збереженням лікарняних реабілітаційних виплат.
Та розмежовуються статуси інвалідності і працездатності. В рамках реформи статус інвалідності залишається без змін. Інвалідність буде встановлюватися за висновком мультидисциплінарної команди з використанням оновлених цифрових інструментів. Оцінка працездатності буде відбуватися після проходження вами реабілітації дистанційно та анонімно. В залежності від ступеня працездатності ви зможете отримувати допомогу від держави та щомісячну страхову виплату. Якщо відбулася повна втрата працездатності і людина більше не може працювати, то щомісячна фінансова підтримка від держави, Міністерство соціальної політики стверджує, забезпечують ваше гідне існування. Крім того, в рамках реформи передбачається впровадження електронного кейс-менеджменту. Це для того, щоб ви будете звертатися до однієї, просто тут так багато нових слів, кейс-менеджмент, ви будете звертатися до одного спеціаліста, так, і він зможе вам в вашій ситуації відразу пояснити, чим він вам може бути корисним і як саме, яким чином держава вас може підтримати. Також дана реформа не передбачає зменшення жодних виплат чи соціальних гарантій. Якщо ви отримуєте пенсію по інвалідності, то ви будете продовжувати отримувати всі належні виплати в повному обсязі. От такі зміни нас з вами чекають в найближчому майбутньому. Нагадую, що це лише законопроект, він ще на етапі обговорення, але просто ви задаєте питання стосовно того, що ж буде, як не буде ліквідований уже МСЕК. Тому от хочеться вам трішечки розповісти про нову систему соціального страхування. Що я хочу сказати, особисто свою думку, я завжди кажу в кожному своєму відео, що якщо це допоможе і спростить не так складний, скажімо так, процес встановлення інвалідності, отримання належних виплат з боку держави та іншої допомоги, реабілітації. Якщо дійсно людина, яка матиме статус інвалідності, зможе бути працевлаштована, держава їй буде допомагати в цьому, це буде супер добре. Саме головне, щоб це все, що є наразі прописано, воно не залишилось написаним на папері, щоб воно було реалізованим в життя кожної людини, яка має статус чи має інвалідність, тому чи втратила працездатність. Тому будемо стежити з вами за даним законопроектом, і тільки він буде прийнятий, обов'язково з вами поділюся інформацією.